Як почати працювати на хмельницькому ринку? Де знайти постачальників? Ділюся, як почала наша мама. Перше, ми знайшли точку на ринку. Це водночас найважче та найлегше. Вибір пав на бартер, бо і двадцять років тому вона тут працювала. Але дивіться і на новий ринок чи геологів. Все залежить від категорії вашого товару. Далі ми сідаємо в машину та їдемо в Стамбул за товаром. Там є декілька ринків. Це якщо ви нічого не боїтеся, як ми, та вже на місці шукаємо виробників. Але це дорого затратно. Є другий варіант. Ходите по Хмельницькому базару та дивитеся на те, що вам подобається. На товарі є бірки, фоткаєте і шукаєте в інстаграмі. В більшості виробники мають сторінку та контакти. Замовляєте та готово. І третій варіант – купуєте готову базу. Хоча не впевнена в якості, бо всі загальновідомі бренди і так всі знають. Карон, Karol, It's Basic, Капітони та цей список можна продовжувати. Привозите товар, робите вітрину та готово. Залишилось лише продати і заробляєте гроші. І будьте готові, що прийдеться вести соцмережі.